Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Інформацію про головного героя в Wuthering Waves небагато, навіть на англомовних сайтах чи форумах. Тому я вирішив зробити декілька відео з сюжетом та теоріями щодо того, хто ж такий ровер. Сьогодні я розберу найпершу катсцену гри, яка нас і зустрічає з самого початку, а через декілька днів я зроблю другу частину із аналізом сюжетних ліній. Якщо я щось пропустив, то напишіть у коментарях. Надіюся, вам сподобається і приємного перегляду. Поїхали! Наразі відповісти на питання, що ж тут відбувається в повній мірі, важко. Єдине, що точно видно, ми знаходимося серед уламків астероїдів чи чогось на кшталт них посеред Всесвіту. А після короткого спалаху ми можемо побачити, що перед нами портал в чорну діру. Зазвичай вони використовуються як пояснення подорожей у часі або як кротові нори, по типу Інтерстеллару. Надіюся, що розробники не братимуть такий шаблонний і клішований сюжетний хід із подорожуванням у часі, хоча таке теж можливо. І тут починається найцікавіше. Разом із головним героєм гри поряд із дірою є ще незнайома нам жінка, яку поки що називають богинею або божеством. Немає різниці, яку ви стать ГГ обираєте, усе однаково. Зверніть увагу на німб цієї богині. Декілька орбіт та планет. І не думаю, що це просто так. Моє особисте припущення, ця богиня є уособленням сонячної системи саме планети Соляріс три, на яку ми пізніше і потрапимо. Після чого вона дуже ніжно торкається нашої душі або серця, проте вираз її обличчя вказує на те, що робить вона це не із захватом. Далі вона бере частину нашої душі і переносить її до правої руки. Чому я вважаю, що це саме душа? Тому що ось цей от момент дуже сильно нагадує позначення частоти звуку, якщо повернути зображення. А в цій грі усе живе відображається у вигляді звуку і конкретної частоти. Також на тій же правій руці формується мітка Тасет, яка дозволяє нам поглинати ехо без використання терміналу. Саме звідти з'являється Ебі і, як припустила Байжі, ми з ним симбіотично пов'язані, проте це я трохи забігаю наперед. Наступні кадри, як на мене, демонструють не так багато чехівських рушниць, і все, що ми розуміємо, так це те, що богині важко нас відпускати, а робить вона це, кидаючи нас у чорну діру.
У цьому моменті я б хотів би зачепити кадр, в якому ми пролітаємо через незліченну кількість частот. Проте, що це може значити, я поки не знаю. Тому якщо у вас є якісь ідеї, я буду радий вашим коментарям. Головний герой опиняється під водою, а з правої руки розлітається п'ять вогників. І тут у мене з'являється цікава ідея. Що якщо Еббі – це лише одна із цих п'яти частин душі головного героя? І ми будемо поступово їх повертати, накопичуючи сили. Також це дає підказку, що мінімум п'ять регіонів на цій планеті ми точно відвідаємо, із яких три нам уже відомі. На цьому у мене усе. Якщо я щось пропустив, то в наступних відео спробую надолужити цю помилку. Ви ж діліться своїми думками щодо цієї катсцени і чи не пора мені надягати шапочку із фольги з такими теоріями. Дякую, що додивилися до цього моменту і всього найкращого. До зустрічі!